Сьогодні ви дізнаєтеся, як стати кіберспортсменом по Fortnite за двадцять чотири години. Поїхали! Стати кіберспортсменом по Fortnite за двадцять чотири години неможливо. Кіберспорт – це висококонкурентна галузь, і для того, щоб досягти успіху, потрібно багато часу, зусиль і талант. Навіть найкращі гравці у світі тренуються протягом багатьох годин щодня, щоб підтримати свій рівень гри. Ось деякі речі, які ви можете зробити, щоб покращити свої шанси на успіх як кіберспортсмена Fortnite. Присвятіть грі багато часу. Чим більше ви граєте, тим краще будете грати. Тренуйтеся з найкращими, знайдіть інших гравців, які хочуть покращити свої навички, і тренуйтеся разом. Навчайтеся у найкращих, дивіться відео та стріми найкращих гравців, щоб дізнатися нові прийоми та стратегії. Приєднуйтеся до спільноти Fortnite. В інтернеті є безліч спільнот Fortnite, де ви можете спілкуватися з іншими гравцями та отримувати допомогу. Якщо ви дійсно хочете стати кіберспортсменом Fortnite, вам потрібно бути готовим до важкої роботи та самовіддачі. Це не відбувається за одну мить, але якщо ви будете наполегливо працювати, ви зможете досягти успіху. Ось кілька конкретних речей, які ви можете зробити за двадцять чотири години, щоб покращити свої навички в Fortnite. Тренуйте свій аїм, зайдіть на порожній сервер і тренуйтеся у стрільбі по мішенях. Ви можете використовувати різні види зброї та приціли, щоб покращити свою точність. Тренуйте своє будівництво, знайдіть порожній сервер і тренуйтеся у будівництві різних конструкцій. Тренуйте свою стратегію, подумайте про те, як ви можете покращити свою стратегію гри. Ви можете практикуватися в різних ситуаціях, щоб навчитися приймати правильні рішення в бою. Ви також можете спробувати взяти участь у невеликих турнірах або чемпіонатах, щоб отримати досвід і перевірити свої навички. Це допоможе вам зрозуміти, що вам потрібно покращити, щоб стати більш конкурентоспроможним гравцем. Звичайно, двадцять чотири години – це дуже мало часу для того, щоб стати кіберспортсменом. Але якщо ви будете наполегливо працювати і слідкувати цим порадам, ви зможете покращити свої навички і підвищити свої шанси на успіх. Я знаю, що я не кіберспортсмен, але я взяв всю інформацію з достовірних дайджестів. Якщо ти хочеш продовження цієї теми, як покращити свою гру у Fortnite, то підпишись та постав лайк. А з вами був Кодіч і всім мирного неба. Слава Україні!